Та витягай свої навушники. Що ти знову дурню слухаєш?
Та ба, чого ти шеймиш мій плейліст?
Онуче, що ти мелеш? Що?
Так це ж хайп, так зумери ж таке слухають.
Здурів чи що? Навіщо лаєшся?
Та це рофл.
Рофл. Це що, новий вид вареників?
Ні, бабусю, рофл — це сміх, а ти не можеш аб'юзити мої треки.
От зараз візьму ремня і ти получиш. От подивишся.
Бата, заспокійся, не собираюся тебе байтити. Давай гарно проводити час та танцювати.
Гаразд. Але якщо ти будеш мені на голову вдягати свій сленг, то я буду шеймити твої танці.
Бат, тоді домовилися, давай тоді станцюємо.
Раз, два, три, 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 раз, два, три. Дякую тобі.
Марк заплутав свою бабусю і ледь не отримав на горіхи.
Та витягни свої навушники. Знову дурню слухай.
Пані Тетяна подумала, що малий лається.
Що це таке? Новий вид вареників?
Сленгові слова були завжди, але зовсім інші.
Що це?
У шусах на каші, у новеньких котлах він хиляв бродвеєм на сейшн. Це типова сленгова фразочка років так 70-х минулого століття. Нинішні підлітки навряд чи її зрозуміють, адже більшість сленгових слів з часом губляться та втрачають сенс. До наших років дожили хіба стриматися, прикид та фейс.
Попри все, більшість дорослих намагаються не відставати від молоді та використовують нові словечка.
Ну, я його використовую кожного дня.
Хайпове, щось таке, зловити хайп, кайфанути, щось з цього роду таке.
Не знаю. Я з молоддю не спілкуюся, спілкуюся з людьми мого возрасту.
17-річна Вероніка щойно закінчила школу. Каже, давно спілкується з друзями на молодіжному сленгу, бо вважає це вираженням своєї індивідуальності.
Йоу, рофл, крінж, чиназес, чиназес саундтрес, чилить, форсить, спавніца, вписка, йоу, йоу.
Дівчина зізнається, що звикла розмовляти мовою підлітків, але намагається боротися з цим.
Мені не було важливо якось їх вивчити, вони в мене так само прийшли. І іноді це буває як слова якісь паразити, і казати постійно рофл, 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 ну, теж не потрібно. Треба якось заміняти ці слова.
На сьогодні її найулюбленіші сленгові словечка – це рофл та крінж. А от мама і досі плутає їхні значення, хоча донька неодноразово пояснювала сенс.
Мама моя цього не розуміє, я вже, напевно, другий рік її навчаю слову рофл і крінж, але вона все одно перепитує, але ж вже пора знати, що це таке.
Живемо у 2024 році. Треба вчитись.
Психологи наголошують, батькам потрібно знаходити спільну мову з дітьми, тож можна і вивчити молодіжний сленг.
З приводу того, що це може бути, ну, не те, що дивним для дорослих, а більше навіть і в якійсь мірі дратувати дорослих. І тут можу дати таку рекомендацію. Просто спробуйте бути другом дитині і запитуйте в нього, а що означає, там, наприклад, там, оце слово, да, або оцей сленг. І дитина з задоволенням з вами поділиться, і ви будете, ну, не те, що там лізти кожного разу, да, але більш-менш обізнані.
Без молодіжного сленгу підлітки вже майже не спілкуються, але це явище тимчасове.
Це такий природний процес розвитку, тобто в цьому нічого такого дивного немає. І для підлітка саме важливі однолітки, думка однолітків, бути на рівні з ними, щоб розуміти один одного, щоб бути авторитетним. І тому, ну, я думаю, що, знаєте, сленг більше в кожний час він якийсь свій виникає. Кожен з нас там, да, своє дитинство згадає, і теж сленг присутній, просто він далі в процесі зростання більш відходить на якусь там іншу позицію.
Попри популярність, з часом деякі слова втрачають свій сенс.
Ті слова, які завжди залишаються актуальними, вони будуть завжди залишатися у нашому мовленні, тому що і це явище актуальне, і це слово актуальне. Ті слова, які зникають, це або вже зникли чи предмети, чи зникли поняття, і таким чином вони вже на сьогодні не актуальні. Є слова, які будуть, були і є актуальними. І те саме, до прикладу, ботаніка. Діти його використовують часто у своєму мовленні, тому що воно актуальне кожного разу. І воно не буде, і воно не зникне з нашого мовлення. Все залежить від того, наскільки розвивається швидко наше суспільство і наскільки швидко до нас входять нові поняття.
Молодіжний сленг, як і сучасний світ, не стоїть на місці. Постійно з'являється щось нове, тому не слід очікувати, що підліткова мова вимре. З часом вона буде розвиватися і змінюватись, а дорослим доведеться не відставати від дітей та онуків. Дар'я Лисенко, Костянтин Кесарь, Андрій Чабаненко, DniproTV.